Європейське майбутнє для України – це довготривала мрія. І хоча перші вагомі кроки для входження в Є С почалися після початку повномасштабного вторгнення, взаємодія із Європою у окремих муніципалітетах розпочалася ще задовго, зокрема і у Житомирі.
В Житомирі дуже багато проєктів, які фінансуються установами, фондами Європейського Союзу. І ми починали з маленьких проєктів. Це були проєкти фонду НЕФКО, це були проєкти фонду джі ай зет. Сьогодні ми вже зробили приблизно сім проєктів джі ай зет разом. А починали з маленьких проєктів там, енергомоніторингу.
Житомир отримав нагороду від Європейського Союзу за зменшення викидів С О два. Наразі подались на проходження верифікації наступного етапу – зменшення на тридцять п'ять відсотків.
Для конкретного міста, якщо брати п'ятнадцятий рік, на опалення міста у нас за сезон виходило дев'яносто вісім мільйонів кубів газу, на останній опалювальний сезон сорок сім мільйонів кубів газу, більше ніж в два рази.
Починалася співпраця, говорить міський голова, з доволі маленьких проєктів. Однак зараз, завдяки вже налагодженим зв'язкам, реалізовують все більш вагомі програми. Зокрема, за підтримки Є С у Житомирі збудують житло для В П О.
На сьогодні ми фактично вже починаємо реалізацію цього проєкту і вісім мільйонів євро, які Єврокомісія, Європейський Союз надає Житомиру на реалізацію цього проєкту. Це не просто вісім мільйонів євро, це там сотні сімей, які отримують комфортабельне житло повністю з ремонтом, з меблями і з побутовою технікою. І, а для міста це можливість залишити цих людей в Житомирі.
Чимало підтримки від Європи надходить для українського малого та середнього бізнесу. Лише до Житомира після двадцять четвертого лютого релоковано чотири підприємства з Харківської області. І триматися в умовах війни, безумовно, важко.
Colossal losses uh, uh, that are caused by, by Russia's full-scale uh, invasion has really affected uh, uh, Ukrainian businesses across the country.
Колосальні втрати, які Україна понесла внаслідок повномасштабної агресії Р Ф, дійсно серйозно відбилися на стані бізнесу по всій території країни. Але чим захоплюється увесь світ, це дійсно стійкість підприємців України, яка демонструється ними кожного дня.
But what uh, I think the whole world uh, sees is the resilience of uh, Ukrainian entrepreneurs.
Тому Є С у співпраці з такими муніципалітетами, як Житомир, намагається всіляко підтримати малий і середній бізнес, розуміючи, що саме йому буде належати роль рушійної сили у відбудові України.
And uh, the European uh, Union, together with uh, partners like uh, Zhytomyr Municipality,
Перш за все йдеться про доступ до нових знань, підготовки підприємців. І Житомир є активним учасником таких програм. Лише у дві тисячі двадцять третьому Році приблизно дві сотні підприємців долучилися до програм навчання, фінансування Є С задля їх відновлення та розвитку.
Перш за все, ми говоримо про гранти, гранти різного типу. Також ми активно співпрацюємо з різними фінансовими інституціями, щоб зменшити ризики, а також надання змішаного фінансування, кредитів, аби полегшити фінансове становище підприємців в Україні.
Під егідою Європейського Союзу було надано грантів на сім мільйонів євро для українського малого та середнього бізнесу, у тому числі релокованого, і п'ятдесят сім мільйонів євро кредитів. Лише у Житомирі за підтримки Є С за рік реалізовано більше п'яти проєктів для підприємців. Детальніше про програми допомоги можна знайти на сайті представництва Є С в Україні. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал С К один. Вони ті, хто з'явилися ще до появи письменництва, технологій та багато іншого. З давніх давен вони працювали, аби годувати світ. І продовжують це робити зараз, називаючи це своїм покликанням. Сьогодні з нагоди професійного свята у Житомирі нагородили працівників сільського господарства.
Мабуть, це все-таки не професія, це все-таки покликання. Сьогодні можна з певненістю сказати, що Житомирщина – це відповідає слову житу, мира, і вона стала областю гарантованого землеробства. Мільйони тонн сьогодні Житомирщина виробляє хліба.
З початку повномасштабного вторгнення Росії аграрії України зупинялися, але не надовго. Вже в березні, згадує начальник обласної військової адміністрації, наші хлібороби вже просили дозволу на роботу.
В минулому році, коли ще у нас була окупована частинка області, ми фактично щоденно проводили наради з головами громад. Дуже багато питань з проговорювали і е, маленький екранчик з маленькими іконками, шістдесят шість громад, всі голови включені. Проговорили, е, включається один з голів громад. І ми тут війна, як він каже, я перепрошую, а коли можна починати готувати землю? Я не зрозумів, кажу, що ви маєте на увазі? Він каже, ну, посівна скоро, нам потрібно землю готувати для обробки. І, чесно кажучи, я тоді просто аж знітився, тому що це був, напевно, кінець березня, місяць, як іде війна, але аграрії думали про те, що потрібно сіяти хліб для того, щоб він у нас був.
Працювати на землі важко було завжди. Однак після двадцять четвертого лютого складність зросла в рази. Адже частина нашої землі була або досі є непридатною для засіву. На собі це відчула народицька громада, яка частково була окупованою.
Після виведення військ Російської Федерації, відступання цих військ, значна частина території була не тільки замінована, а вона була і всипана вибухонебезпечними предметами. Зараз поступово ми їх зібрали, але все рівно ще є Скажімо, території, де знаходять, тобто на глибині, де е, боєприпаси знаходяться на глибині, е, ще ми ці зараз боєприпаси знаходимо. Е, є боєприпаси, які знаходять в лісі, навіть авіаційні бомби. Зокрема, от місяць назад було ліквідовано бомбу, двісті п'ятдесят кілограмову авіаційну бомбу, яка пролежала, ну, після того, як Збройні війська Російської Федерації зайшли на територію нашої громади. Ну і, звичайно, що є поля, які на даний час не рекомендують використовувати, тому що вони знаходяться близько біля кордону, де заміновано не тільки цю, а й нашими військами вже.
Баранівська громада хоч і не була окупована, однак зіштовхнулася з іншими проблемами, викликаними великою війною.
Займаємось вирощуванням продукції рослинництва, в основному кукурудза, соя, соняшник. Діяльність свою здійснюємо на площі вже майже тисячу гектарів. Сама перша, яка була проблема, це неможливість реалізувати зерно на початку війни. І друга проблема – це з кадрами.
Та попри все, завдяки Збройним силам України, аграрії Житомирщини зараз поступово повертаються до своїх потужностей, пристосовуючись до нових умов. І переконують, і надалі впевнено триматимуть продовольчий та економічний фронт. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Днями народна депутатка України Тетяна Циба та депутатка Звягельської міської ради Валентина Тростенюк, обрані від партії «Слуга народу», провели прийом громадян, де намагалися знайти рішення проблем, на які скаржилися містяни.
Абсолютна більшість цих питань – це були проблеми матеріального характеру. Також були запити про допомогу з лікуванням.
Дві жительки Звягеля попросили допомоги з перерахунком пенсії, адже зараз жінки живуть на пенсію у кілька тисяч гривень на місяць. Депутатки дали їм декілька порад, зокрема, зробити орієнтовний розрахунок своєї пенсії на сайті пенсійного фонду та у випадку, якщо сума суттєво відрізняється, звернутися до зазначеної установи.
Ті громадянки, які приходили, вони ще говорили про те, що, на їх думку, в них не врахована частина стажу, яка, ну, зазвичай враховується. То тому на найближчому засіданні нашого комітету з питань соціальної політики до нас якраз має прийти представник пенсійного фонду, то я пообіцяла і <laughs> збираюсь виконати цю обіцянку, перепитати, чи є можливість виправити таку помилку, якщо ця помилка дійсно існує.
На зустріч до депутатів прийшла і жінка, яка має онкологічне захворювання та проблеми з опорно-руховим апаратом. Людмила перенесла операцію, зараз проходить курс хіміотерапії, тож попросила допомогти матеріально, а також з електровізком, щоб було легше пересуватися.
Якась номенклатура препаратів, вона закуповується державою. Тут важливо зрозуміти, чи той препарат, на який громадянка платила сама, закуповується державою. Якщо це так, то тоді треба з'ясувати, з якої причини він не надавався їй безкоштовно.
Усі громадяни, які прийшли на прийом до депутаток, отримали практичні поради щодо вирішення своїх проблем.
Ці зустрічі дійсно дуже важливі, особливо для незахищених верств населення, як я зробила висновок із сьогоднішньої зустрічі, тому що в людей дійсно купа своїх невирішених питань, люди не знають, куди звертатися для їх вирішення.
Валентина Тростенюк розповідає, що більшість питань, із якими звертаються до неї, можна вирішити на місцевому рівні.
Найчастіше, звичайно, це освітлення, це дороги, підсипання, особливо де немає асфальтного покриття. Ну, це все вирішуємо по можливостях, враховуючи теперішні реалії.
Депутатки наголосили, що всі звернення громадян взяли під свій контроль, щоб знайти шляхи вирішення кожного з них.
Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Продовжуємо інформувати вас щодо ходу реалізації проєктів відновлення в нашій області. Сьогодні хочу поінформувати громадськість щодо реконструкції обласної клінічної лікарні імені Гербачевського. Розпорядженням Кабінету міністрів України номер п'ятсот тридцять чотири на реалізацію реконструкції майнового комплексу обласної клінічної лікарні імені Гербачевського виділено чотириста мільйонів гривень. З метою приведення проєкта по медичному закладу у відповідність до нових державних будівельних норм і стандартів було проведено його коригування. Враховуючи великий обсяг проєктних робіт і час, який було витрачено на коригування проєктної документації, область звернулася до Мінінфраструктури з пропозицією щодо зменшення видатків через ймовірність використання коштів не в повному обсязі. Ця пропозиція була підтримана і врахована розпорядженням Кабінету міністрів України від двадцять сьомого десятого дві тисячі двадцять третього року номер одинадцять чотирнадцять, згідно з яким кошти на реконструкцію обласної лікарні зменшили та залишили сто мільйонів гривень на об'єкт. Реконструкція медичного закладу відбуватиметься поступово у шість черг. Перша, четверта черги – це відповідно перший, другий, третій та четвертий корпуси. П'ята черга – лабораторний корпус номер п'ять. До останньої шостої черги включено реконструкцію адміністративно-господарських будівель на території лікарні та готель. В рамках першої черги будівництва до лікувального корпусу номер один буде прибудовано хірургічний блок та блок інтенсивної терапії. Значна увага приділена благоустрою, заїздам та автомобільним стоянкам. Територія і приміщення майнового комплексу будуть забезпечені усіма елементами доступності для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Буде приведено у відповідність до нормативних вимог ганки, пандуси та їх огородження. Проєктом переглянуті рішення з евакуації осіб з інвалідністю. Для цієї категорії хворих передбачені палати та санвузли з відповідним обладнанням, влаштовані тактильні елементи та показчики напрямку руху. Для захисту людей від факторів небезпеки, що виникають внаслідок надзвичайних ситуацій, передбачено протирадіаційні укриття, які знаходяться у підвальних приміщеннях у всіх чотирьох лікувальних корпусах. На сьогодні коригування проєкту вже завершено. Документація проходить експертизу. Очікується, що найближчим часом ми отримаємо готовий проєкт і розпочнемо закупівлі. Загальна вартість реконструкції майнового комплексу лікарні, згідно з ескізним проєктом, два і дев'ять мільярдів гривень. Майже половину вартості займає устаткування. Нормативна тривалість будівництва – два роки, але все залежатиме від фінансування.